Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати. З неба чайки білокрилі з криком падають на хвилі і хапають, мов пір'їнку, на льоту із хвиль рибинку. Ген! У морі яхта біла, ловить вітер у вітрила. А на кручі біля хати дві тополі височенні хочуть вітер упіймати в паруси свої зелені. А з полів на косогір'ї, з володінь перепелиці линуть, котяться до моря хвилі ярої пшениці. Десь отам, на виднокрузі, коли дмуть вітри південні, зустрічаються, мов друзі, хвилі сині та зелені. Море грає, поле грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати.